Ми звикли до ракет, ми звикли до повітряних тривог. Ну, ми в шоці, як дві дівчатки йдуть за руки. Це було у нас таке кохання з першого погляду. Прям.
Ну, це реально було як в фільмі просто.
Ми, но Яна хотіла, щоб всі на кожному шагу знали, що ми вместе. Вона мала бути монашкою, коли ми познайомились. От настільки релігійною. Коли у нас зав'язались якісь там перші стосунки, вона пішла і розказала про це батюшки. Бог е, проти такого. Я пишу, ви питали в нього.
У нас було дві пропозиції. Не я їй, вона мені, ні-ні, вона мені два рази.
Хтось когось любить. Вітаю вас, дорогі глядачки і глядачі, на каналі Громадського радіо. Це проєкт «Хтось когось любить», і сьогодні я в ролі бардеси. Ні, я не буду грати, я буду переповідати вам історію любові. Блогерки Яна та Віка нещодавно зіграли весілля. Їхні стосунки почалися шість років тому.
Познайомились ми стандартно в інтернеті. Я шукала оператора для того, щоб я хотіла зробити ютуб-проект, і побачила я двох хлопців відео, дуже гарно знято. Я прям така, вау, для Кам'янця це було вообще супер. Я їй написала, я кажу, от в мене є ідея зробити такий проект, давай щось сколаборуємо, щось зробимо цікаво. Вона каже, да, класно, давай. Були дебати. І я така, ну це ніби як політична гра між школярами, між коледжами у нас в Кам'янці проводиться. Я прийшла туди, я мала судити ці політичні дебати, а ти...
А я фоткала там. Але я вже дофоткала, а Віка тільки прийшла, і ми от пересіклись з нею в вестибюлі.
А, вона фоткала. І ми перед... Да, це була наша перша... От ми пам'ятаємо свою першу зустріч вживу, тому що це було у нас таке кохання з першого погляду. Прям.
Ну це реально було як в фільмі, просто замедлена зйомка там.
Ми такі розгубилися, Боже, ми не знаємо, що робити. А ми до цього не спілкувалися, нічого, просто там двома повідомленнями обмінялись, да-да, ні-ні. Е, і все, і з того моменту ми почали спілкуватися.
Шлях до цих стосунків був різним для дівчат, адже у парі вісім років різниці у віці.
І коли ми познайомились, то Яна ще була таким необтесаним дорослим дітиськом, але дуже дорослим, дуже дорослим. Я хочу над цим наголосити, шановні глядачі, слухачі. А я вже на той момент була сформованою особистістю, вже працювала, закінчила, чи закінчувала, я не пам'ятаю, закінчила вже університет, здається.
Ні-ні, ти вже закінчила університет, ти вже працювала в клініці.
Да, да.
Да.
У нас були такі дуже різні життєві шляхи, але ми просто закохалися дуже сильно і все понеслось.
Як сніжний ком. Я, виходить, десь дуже далеко в підсвідомості, як і кожна людина, мені здається, в цьому житті, запитувала себе, чи змогла би я бути в стосунках з дівчиною, чи було би мені це цікаво. Але ну, виходячи з того, що я з дуже релігійної сім'ї і, в принципі, в мене було дуже релігійне оточення, мій мозок блокував абсолютно всі витоки інформації і розвитку, розвиток подій блокував. Тобто я не могла якось це обдумувати, аналізувати і розвивати ці думки в собі, тому що навіть думки про це були гріховними.
Вона мала бути монашкою, коли ми познайомились. От настільки релігійною. Вона стовідсотково впевнено казала, що ну от зараз я закінчую школу, і я йду в монахині, в якийсь там монастир, і я така, бля, боже, що
Наскільки релігійно це було? Це було два-три рази в тиждень до церкви. Спільнота, молоде покоління чи нове покоління молодих людей, де ми просто обговорювали Біблію, співали пісні, танцювали.
Я була на всіх цих, коротше, шабашах. Давайте будемо називати речі своїми іменами, бо тому що коли ми з нею познайомились, ну, людина з напроч промитими мозгами, вкладеними якимись такими поламаними істинами, просто, щоб ви розуміли, це була дівчина, яка щиро вважала, що батюшка не сре, не сцить, не дрочить. Свята людина. Я кажу, не п'є, не курить, не матюкається.
Не п'є, не курить, не матюкається.
Я потім вела йому свято, вони нахуєнились там на тому святі, той батюшка. От їй нав'язали наратив, що в церкві монахині вони святі. Батюшка, він святий. Він прям от, він дзвонить до Бога зранку і уточнює, що він має сьогодні зробити. Це людина, яка настільки глибоко в це вірила, що вона, коли ми, е, в нас зав'язались якісь там перші стосунки, вона пішла і розказала про це батюшки. І він
Ну, на сповіді. Це ж я сповідалася кожен тиждень, тож треба було, ну...
А вона не могла збрехати, бо того, що вона в це щиро вірила.
Бо то святотатство, а це найбільший гріх в світі, і то треба було все повністю розказувати. І от я розказала це все батюшці на сповіді. Він сказав мені ж, звісно, покінчити з цим всім гріходіянням терміново, помолитися, там якісь молитви, ніби це мене мало ісцелити.
сорок разів.
Да. І е, закінчити ці стосунки.
І не забудь сказати, що ти йшла і сорок разів молилася. Це теж дуже важливо.
Да, да. Ну, звичайно, я зробила все, що він мені сказав, прийшла закінчувати стосунки, ми поплакали і нічого не закінчили.
Бо й того, що ну, я дивилась на неї і кажу, ти що, ненормальна чи що?
Яна виросла зі знанням, що любов до жінки – це гріх. Більше про гомофобію в церкві, а точніше навіть в так званій Українській церкві Московського патріархату, ми поговоримо в наступному випуску. В історії ж Яни та Віки монастир став місцем першої пропозиції на самому початку стосунків.
Ця любов, яка була між нами, вона була просто настільки всепоглинаючою. Вона заповнювала любі питання, вирішувала любі проблеми. Нам було настільки все одно взагалі на все, що відбувається. Отако, не знаю, земля би зійшла з орбіти, і ми би такі... Типу,
Да, да, такі, типу, під наркотиками були ніби. Реально, десь півроку ми такі, ми не спали, ми взагалі друг біля друга лежали, типу, крутились на накрию тебе, ну, типу, от, ну, помішані якісь.
реально, згадай, от дійсно.
І це було, да, це було півроку десь так. Ми були, ну, це було просто от таке якесь кохання, яке буває дійсно раз у житті, коли воно вибиває в тебе землю з-під ніг, і все, що ти свято до цього вірив, воно не має або сенсу, або набуває зовсім інші сенси.
Все якось вирішилось максимально просто. Мені залишилось лише захищати свою позицію, пояснювати людям свій вибір і відповідати людям на їхні запитання. Все.
Ну, може, і не треба було б це робити, але Яна хотіла, щоб всі, сука, на кожному шагу знали, що ми вместе. Вона не упускала можливості наголосити на цьому, що ми взагалі-то
До того, як ми з Вікою зустрілися, ніхто не знав про Вікіні стосунки. Мається на увазі, Віка публічно не оголошувала ні про які свої стосунки. Прийшла я в її жизнь і сказала, ми виставляємо всі фотографії в Інстаграм, про це має знати весь мир. І от я, наконец-то я рада, тому що про наші отношения знає почти весь мир. Ну, <laughs> скоро буде знати вся Україна. <laughs> Тому що коли Віка мені зробила пропозицію, це набрало великий суспільний резонанс, і Віка каже, тепер ти довольна? Я кажу, да, це так, як я хотіла, да.
Всі вже знають, да?
Хтось когось любить.
У нас було дві пропозиції. Отак. Не я їй, вона мені, ні-ні, вона мені два рази. <laughs> Да, просто один раз це було...
Це була взагалі дуже цікава історія, тому що е, у нас якраз от цей перші півроку зав'язуються стосунки. Е, там же ще ж таке, типу, вітер в голові, то туди, то сюди, типу. І е, вона з цією своєю церквою уматує в, в Карпати в якийсь там монастир. Я сижу і розумію, що ну це пиздець, товариші, правда. Ну, от вона і монастир – це просто як вобла з тортом. Вони не підходять друг другу. Я збираю манатки, а я на той момент працювала піар-директором. Я кажу всім, вибачайте, колеги, робіться як хочете, я їду делать предложення. Я приїхала в той монастир. Сказати, що я офігела, це нічого не сказати. Це просто гуля настільки якихось зомбованих, втрачених людей. І я пам'ятаю, як Яна така каже, нам ввечері ми йдемо на молитву. Ми тако сидимо, і вони там всі... І Яна така, тобі нравиться? Я думаю, я щас... Просто і я з і я, і, і я з цих молитв тако за ту монастир курити.
І мені улибається і каже, да, все нравиться.
Думаю, боже, що ви тут робите? Але я поїхала і я хотіла зробити пропозицію на Говерлі, а зробила прямо в монастирі.
Цю пропозицію переплюнути невозможно.
Там кажуть, після того, як в монастирі чпокаються, його треба посвятити, той монастир треба багато раз посвятити.
Ой, Боже.
Трохи гріха туди занесли.
Пропозиція ж, яка зрештою завершилася весіллям цьогоріч, має довшу історію. Адже вже через рік життя разом ці прекрасні жінки зрозуміли, що і далі хочуть разом навігувати це життя.
Через рік я кажу, а де кольцо? А, ну, в, в смислі, його нема, ну, типа, треба щось заново думати. Е, ну, але я якось так закинула цю ідею, а потім роки так через три я почала компостувати її мозг.
Тому пропозиція була зроблена в, добро, в добровільно-примусовому порядку, скажімо так.
Просто я вже як на другий раз думаю, так, ну другий це вже ж крайній буде. Треба ж, щоб все було так, як я хочу. Кажу, цвіти такі, букет такий, то-то має бути, то-то.
Але зроби так, щоб це все було неожиданно, я ні про що не знала.
Я маю бути накрашена, мають бути біля нас гості, всі наші друзі, рідні, близькі.
Да. Всі мають бути красиві, має бути фотограф, відеограф, музика, красива фотозона, всі гарно зібрані, і щоб я ні про що не догадувалася. Я думаю, хороші, ну, планки ставиш, <laughs> женщина.
Все було ідеально, просто от не то, щоби ідеально, а навіть це все просто перевершило мої очікування.
Я так пам'ятаю цей день, це був е, день, коли я вперше в житті була дружкою на весіллі своєї подружки. І я так пам'ятаю, я їду і думаю, блін, було би так класно, щоб це було сьогодні. Ні, я не буду про це думати, бо я зараз розстроюся, цього сьогодні опять же не буде, бо вже було кілька таких моментів, предложення не було, і я розстраювалась. Думаю, щоб не розстраюватися, я не буду настраюватися.
З чого вона взагалі рішила в ті моменти якісь попередні настраюватися? Це настільки загадка, але нехай так і залишиться, в жінці повинна бути таємниця.
От, і я, я, я не очікувала, я дійсно не очікувала, це було, це було вау, це було так, як я хотіла. От,
Я точно знаю, що я тебе кохаю, і точно знаю, що хочу кожен день свого життя провести з тобою, адже ти наповнюєш його змістом, наповнюєш його своєю посмішкою, яка робить мене дійсно щасливою.
навіть краще, ніж я хотіла, кохана, дякую тобі.
Ну, прощайся.
Блогерки свідомо пішли на те, аби зробити своє весілля максимально публічним. Хоч в Україні для одностатевої пари поки неможливо укласти партнерство, такі пари все одно існують. І дуже хочеться, аби вони могли бути собою відкрито, не вдягаючи маску іншої людини щоразу, коли виходять з дому.
Наше весілля – це, ну, в першу чергу, це, звісно, для нас, але в тому ж числі ми хочемо зробити це якомога публічнішим кейсом, для того, щоб люди звертали увагу. Такі пари є. Недавно одружилися хлопці в Одесі. Ви про це знали? А про це ніхто не знає. Якого хрена про це ніхто не знає? У мене тільки одне питання. Ну, чому? Чому? Про це мають говорити? Мені здається, чим більше люди будуть про щось чути, тим більше вони будуть до цього звикати, тим більше вони будуть це толерувати.
І нормалізувати там.
Ми звикли до війни, ми звикли до ракет, ми звикли до повітряних тривог. Ну, ми в шоці, як дві дівчатки йдуть за руки, боже! Це взагалі. Треба якомога більше про це говорити. З приводу е, закону, ми чекаємо вже шість років в цій країні, поки щось зміниться. Скільки ми ще готові чекати, ми не знаємо. Але ми готові ще чекати. Чи, чи готові, але точно не все життя.
Але точно не все життя, тому що воно у нас одне й дуже коротке.
Звісно, якщо в нашій державі, да, рано чи пізно не приймуть цей закон, ми хочемо дитину, у нас є багато спільного майна, багато спільного дороговартісного майна. Відповідно, так чи інакше, ми хочемо врегулювати на юридичному якомусь рівні наші стосунки. Якщо наша держава не зможе нам цього надати, тоді ми будемо змушені не через власну волю покидати цю країну для того, щоб влаштувати своє життя на юридичному рівні і бути юридично захищеними. Бути в нашій країні, в нашій країні є велика кількість пар, які проживають разом. Я особисто знаю пару, в яких є дитина, вони виховують дівчинку, але не дай Бог що. От не дай Бог що, якщо ця дитина на одній мамі.
І що тоді?
Ну що далі? Все, ти юридично просто чужа людина.
Це ти вже, ну, дуже, це ти вже дуже далеко пішла, якщо навіть піти ближче, от не дай Бог щось з нами стається, з кимось із нас. Це ж ми не можемо навіть в реанімацію одна до одної попасти, хоча ближче людини немає.
Звісно, просто чому, наприклад, мої якісь родичі, з якими я спілкуюсь два рази в рік, повинні приймати рішення стосовно мого життя, якщо людина, яка дійсно знає, чого б я хотіла, знаходиться ось тут, але не має юридично на це сили. Ми готові чекати, але питання в тому, скільки у нас ще буде е, ось цих сил, щоб дочекатися. Хоча е, Є така надія, що якось ніби і люди почали до цього краще відноситись, почали більше говорити, бо ще п'ять років назад взагалі про якісь там цивільні партнерства навіть мови не було. Я взагалі в захваті, що ми про це хоча б говоримо, що цей законопроект існує, що він реальний. Тому я дуже сподіваюся, що рано чи пізно люди зрозуміють, що Боже, дайте нам просто цей закон, ми від вас від'їбемося і будемо щасливими. Все, все дуже максимально просто. І це ж нікому не заважає. Від цього гетеропари не стануть гірше жити, в них не стане більше черг в РАЦСі, що типу от всі пойдуть. Ну, я не розумію. Тобто я не розумію, чому цей закон так довго затягується. Отак, я не можу знайти ніякого логічного пояснення. Крім того, що є якісь пізді в піджаках, які там собі рішають, що вони властителі житті і можуть так крутити судьбами людей. Але ми говоримо про дуже велику кількість людей. ЛГБТ-представників значно більше, ніж ми можемо уявити. Не всі говорять про це публічно. Дуже велика кількість людей, які приховують це максимально, приховують це роками. Да від цього можна йобатись. Вибачте мене за мій французький, ну, на мою думку, це можна зійти з розуму, коли ти покидаєш двері власного будинку і ти вдягаєш маску іншої людини. Це жахливо.
Насправді, розповідають дівчата, вони, на щастя, отримують значно більше підтримки, аніж закидів щодо своєї сексуальної орієнтації. Дивіться мені, щоб під цим відео було так само.
Люди прям пишуть, мені п'ятдесят два года, но я вважаю, що має любити людина то, що вона хоче, а не то, що ви тут в коментарях пишете. І я аналізую, я просто, ну, ми не дуже читаємо прям всі коментарі, бо це неможливо, їх дуже велика кількість.
Це неможливо просто, це треба було, було б двадцять чотири на сім сидіти читати.
Але коли ми аналізуємо, то, звісно, переважна більшість насправді це підтримка. І оця історія про те, що наше суспільство до чогось не готово, на мою думку, це історія витягнута з пальця, яка побудована на оцих семи бабушках, які сидять під під'їздом і вважають всіх проститутками і наркоманами.
Просто їх же ж саме більше чути, насправді. І є такий нюанс, що якщо людина ставиться до тебе позитивно, вона не завжди тобі напише цей коментар. Але якщо ти їй не подобаєшся, це сто один відсоток, що вона тобі по-любому напише якусь гадость. Саме погроз в коментарях, ну що прям я тебе там прийду, заріжу, закопаю, такого...
Ні, може десь і були, я не знаю. В дійсності, в дійсності просто, розумієте, всі оці е, мужні коментатори, вони в житті не стоять виїденого яйця.
Ні, ну я не помічала.
І якби, е, ну, я не знаю, я думаю, що якби ми з цими людьми зустрілись face-to-face, то вони би, напевно, проковтнули або засунули б язик в сраку і просто мовчки пройшли, тому що в переважній більшості, якщо є там в Кам'янці, хто у нас за спиною там п***ть, то вони нам в очі: «Боже, добрий день, добрий день, така рада вас бачити».
Чомусь, розповідають дівчата, під їхніми відео люди часто лишають в коментарях цитати з Біблії.
Ось що Вікторія каже тим, хто поспішає згадати про грішність.
Бог е, проти такого. Я пишу, ви питали в нього.
Звісно, стереотипи про лесбійок існують. Є й невинні, як, наприклад, про те, що на перше побачення лесбійки одразу беруть валізи, аби жити разом. Але вистачає й негативних. Власне, аби розвінчувати їх та знайомити вас з реальними, живими, щирими та чесними людьми, ми створили проєкт «Хтось когось любить». Бо дуже хочеться, аби ані геї, ані лесбійки не були змушені постійно займатися просвітою та щоразу доводити своє право на любов.
Я не прийшла в цей світ, щоб комусь відкрити очі. Я прийшла в цей світ, щоб насолодитися своїм життям і зробити життя своєї половинки хорошим. Тому е, комусь пояснювати щось, я, типу, ну, як, ну, ми таким не займаємося. Кому ми що пояснюємо? Ніколи нікому.
Ні, є якісь питання, які там люди задають.
Є е, мужики, альфа-самці, значить, вони вважають, що ми лесбіянки, бо нормально не пробували.
Ну,
Вот так. Вони вважають, що якщо би ти мені дала, ти б, дівчинка, звісно, і справилась. Це прям реально, от, це є прям порода альфа-самців, які наповнені, вони реально в цьому впевнені. Переконувати їх це абсолютне безглуздя, але вони реально остаються при своїй думці, що ми лесбіянки тільки тому, що йому не дали.
є якісь такі стандартні, я би назвала їх стандартні питання.
Те, що людей просто цікавить, без якоїсь долі негативу.
Да.
А як у вас там в сім'ї, типу, бо прийнято ж як вважати, що є чоловік, жінка, жінка зранку до вечора на кухні, він на роботі, вони ввечері зустрілись, там вух, так, а це ж насправді не в усіх сімей так.
А, запитують, запитують, хто з нас які більше обов'язки там на себе бере, типу чоловічі чи жіночі.
Да.
Е,
Хто, хто яку роль і грає, там ще щось, але ну, я просто знаю безліч пар, де чоловіки готують своїм дівчатам, де жінки взагалі дуб дерево ніколи на кухню не заходять, да, але заробляють гроші, то що це якась атипова пара, типу, чи що.
да. Але заробляють гроші.
Ну.
Так само за дітей питають нас часто, ну а як там...
Але це більше з цікавості, дійсно. В більшості людям просто е, вони допитливі. Для них це щось цікаве таке, тому що... Е, да, а ми до них відкрито, і ми їм щиро відповідаємо на всі запитання, які вони нам ставлять, того, може, ми їм такі інтересні.
От вони доторкнулися і в них є можливість.
Якщо ви досі сумніваєтесь в тому, що люди, котрі кохають людей своєї статі, заслуговують на те, аби мати такі ж права, як і гетеролюди, то послухайте, що кажуть блогерки Яна Халамандра та Вікторія Обламська.
Якщо біля гетерочоловіка сяде гей і буде йому розповідати, як класно бути геєм, цей чоловік все одно геєм не стане. Тому історія про якусь там ЛГБТ-пропаганду – це взагалі міф. Реально видуманий міф. Просто. Це люди придумали для того, щоб їм було чим возразити.
Якщо люди вважають, що от після цих всіх прайдів таких людей ЛГБТ стає більше, це тільки тому, що люди нарешті можуть зняти з себе весь цей образ, розкритись, відкритись світу і почати, бляха, жити своє життя так, як вони того хочуть.
І задайте собі питання, чи перестанете ви любити своїх дітей, якщо вони скажуть, що вони кохають людину своєї статі. Якщо перестанете, тоді просто лікуйтесь, а потім ще раз поговоримо. Це моя думка щира, і я про це щиро говорю.
А я вважаю, що Жити треба кожен день. Живемо ми один раз, ніхто не знає, що буде завтра. І просто треба більше любові в цьому світі. Ось і все.
Love and peace. <laughs> Да, ми за кохання, ми за те, щоб люди любили друг друга. Везде, в коментарях, в соцсетях, на вулицях. Хай буде любов. Кохання, воно насправді так чи інакше переможе.
Кохання завжди перемагає. Але ми з вами можемо прискорити цю перемогу. Діліться цим відео зі своїми друзями, близькими та родичами. Хай історій прийняття більшає.
У мене бабушка взагалі, ми, ми до бабушки приїхали, щоб ви поняли, я їй ні разу ніколи ні слова не казала про те, що в мене там дівчатки.
Боже.
Ще. Ми просто приїхали, і я кажу, дивіться, це моя дівчинка. Вона така, о, Яночка! Все, взагалі ніяких слов. Хоча вона до цього, ну, ми, вона до цього все життя знала, що от я вийду замуж. Я казала, можливо, не будемо гнати поперед батька в пекло. І тут ми просто приїхали, і в них навіть не було ніякого сумніву. І от я бажаю всім дітям такої абсолютної любові від своїх родичів. І тоді все буде, все буде краще.
Якщо ви слідкуєте за цією фантастичною парою в соцмережах, напишіть нам в коментарях, що саме вас підкупає. І, звісно ж, підписуйтесь на ютуб канал Громадського радіо. Хтось когось любить.